У мене таке питання. В нас є тобто такі висновки від медико-соціальної експертної комісії. І нам потрібно для звільнення від мобілізації, тобто оформлення постійного догляду за батьками хворими. Тобто є два визначення.
У нас немає такої довідки для звільнення від мобілізації. У нас є догляд на непрофесійній основі.
Да, по догляду. Так.
Це ви кого маєте доглядати?
Доглядати маму хвору і батька хворого.
Ви когось одного, це ви маєте доглядати чи хто?
Це особа, тобто має.
А де та особа?
Ну, її зараз немає, але просто мені треба дізнатись, тобто інформацію стосовно цього, як це все оформляється і написати.
Та особа має підійти сюди, яка буде доглядати свого батька або матір.
Там або того, або того.
Ми чужим не розказуємо інформацію.
Ну, тобто, якщо мені, наприклад, у мене така ситуація, що мені потрібно, тобто, за батьком хворим, є рішення медико-соціальної експертної.
То що? Ну, де та довідка? Вона у вас просто сфотографована.
Ну, мається на увазі, щоб ви побачили.
Ну, вона має бути у вас на руках, паперова. Де вона?
Ну, я просто хочу запитати, чи підходить така довідка, ось ця, ну, щоб ви подивилися.
Якщо там написано на непрофесійній основі, то на компенсацію для фізичних осіб, які надають догляд на непрофесійній основі, підходить.
Тут написано про наявність порушення функції організму, через які невиліковні хворі особи не можуть самостійно пересуватися.
Так.
Тобто з цією довідкою потрібно до вас звернутися безпосередньо, і тоді ви оформляєте по догляду.
Так. Де ви прописані? Людина має бути прописана та і та в нашій громаді.
Отож, друзі, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації за доглядом за хворими батьками, вам необхідно отримати висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії про хворобу батьків, що вони потребують постійного догляду. Далі з цією довідкою вам потрібно звернутися в управління соціального захисту по місцю проживання і після чого оформити вас доглядальником.